Набір коліс для валіз. Артикул Ч М К вісімдесят нуль три. Набір складається з чотирьох коліс. Колеса виготовлені з якісного міцного пластику у чорному кольорі. Колесо прорезинене. Набір складається з коліс двох типів – з високим блоком та низьким блоком. Кожен блок має свою індивідуальну накладку. Блок монтується за допомогою чотирьох гвинтів. Низький блок також монтується за допомогою чотирьох гвинтів. Блок іде на підшипнику. Колесо також на підшипнику. Замовити та дізнатися більше можна за посиланням в описі на handy market крапка com.